Україна ставить рекорди з закупівлі сала та свинини. Ви собі уявляєте? Ха-ха-ха. Це потужна перемога, да? А ну скажіть, да? Потужно? Потужно. Це прям перемога. Я не розумію, що люди їдять взагалі в незрозумілих копченостях, та й взагалі в усій продукції, яка ковбаси та магазинна. Тому віддавайте перевагу купівлі в господарів. Коли ви бачите, що людина вирощує і реалізує м'ясо та сало. Це саме головне, коли от їдять корм зерничко з макушкою там, гарбузики ще їдять. Он уже трошечки залишилось, але ж молочку, он корівка, корівка, бачите, стоїть. Та у кого і немає корови, а просто годують, це все одно краще, ніж ото закордонне, що імпортують. То взагалі не зрозуміло, на чому виросло. Отак от, друзі. В 11,5 разів перевищено <laughs> закупівлю ніж минулого року. Капець. Капець. Оце так потужні новини. Дуже потужно.